Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я буду знову пробувати в'язати цікавий візеруночок. Я взяла ось таку в мене салатова пряжа. Цей мій візеруночок буде <clears throat> з лицевих петель. Зараз покажу, як я буду його в'язати. Набираємо петлі будь-яким зручним для вас способом. І будь-яку зручну кількість. І <clears throat> будемо зараз пров'язувати такий цікавий, на мій погляд, я його побачила, мені він сподобався, тому хочу спробувати в'язати і сама, і показати, що, що вийде. Так, ось, думаю, цього буде достатньо. Набрала я петельки. Ось. Першу петельку я, як завжди, буду знімати не пров'язаною, моя краєва петелька. Далі, як я в'яжу? За задню стіночку я пров'язую дві петельки разом, знімаю пров'язані ці дві петельки, а ось цю верхню з цих двох, ось верхня, назад одягаю і пров'язую її ще раз. Знову, ось в мене дві петельки, я їх пров'язую разом, знімаю спиці, одну петельку повертаю і пров'язую знову. Знову ось дві петельки, пров'язую спочатку дві разом, знімаю, ось цю верхню повертаю і знову пров'язую лицевою. Тобто я з двох лицевих вив'язую дві лицеві. Знову. Наступні знову дві петельки разом, зняла, ось цю верхню петельку одну повертаю і знову пров'язую. І так продовжую до кінця ряду.
Ось так. Так. Так, і остання краєва петелька. <clears throat> Так, ще що хотіла сказати. Коли я набирала петельки, то я казала, що можна набирати довільну кількість петель. Все ж тут потрібно набирати парну кількість петель, тому що ми з двох вив'язуємо дві. Так, виворітній ряд, всі петельки виворітніми. Так, і краєва завжди виворітня. Так, знову краєву петельку знімаю не пров'язаною. Тепер дві петельки лицеві зняла і знову лицева. Знову дві лицеві разом. Ось так зняла, верхню одягнула назад і пров'язала лицевою.
І так будемо повторювати, скільки нам потрібно рядочків, для того, щоб подивитись, що у нас вийде. Це така ніби <clears throat> лицева гладь, але не зовсім звичайна. Ми коли ось так пров'язуємо, то ось ця верхня петелька прям проситься, щоб її пров'язали ще раз. Ось так. І крайова виворітньою. Так, виворітній. Виворітню сторону ми пров'язуємо просто виворітніми петельками. Пров'язуємо так, щоб було вільне наше полотно, не стягуємо. Так, трішки зачепилась моя пряжа.
Ось така в нас ніби плутаночка виходить. Так. Ось таким чином я пров'яжу ще кілька рядочків вверх і подивимося, що у нас вийде. Ось я пров'язала свій візеруночок. Ось так він виглядає. Ось така своєрідна плутаночка виходить. Ось так. Це моя лицева сторона. Ось так виглядає виворітня сторона. Ось. Так, ось так. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.